Одним із найбільш неоднозначних рішень, е, точніше не так, не рішень, а планів, пропозицій, е, які пролунали останнім часом в Україні, є пропозиція Мін'юста дозволити мобілізацію в'язнів в Україні. Зрозуміло, що цим була спровокована ціла хвиля сперечань, хтось за таке рішення, хтось категорично проти. А зрозуміло, що не міг втримати свою думку із цього приводу і наш таролог. Що він думає, точніше, що думають його карти, дізнаємось просто зараз у наступному сюжеті.
Чи будуть мобілізовані в'язні в Україні?
Стовідсотково.
Шойгу на військових заводах кричав, що там дурнів валяють. Наскільки великий у Росії брак снарядів і техніки?
Нема в них браку з, зі снарядами.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Чи будуть мобілізовані в'язні в Україні?
Це стовідсотково так. Але якщо ми ви говорите, якщо ви запитуєте про те, чи будуть про це офіційно говорити, навряд чи.
Друге запитання. Наскільки великий у Росії брак снарядів і техніки?
Нема в них браку з, зі снарядами, в них все є, в них дуже багато їх. Вони, так, вони зараз намагаються їх економити, але в будь-якому, ну, не так буде, як раніше, да, там, що кожного дня. Але стовідсотково вони планують, в них дуже багато, вони там купляють її, вони її якось виробляють. Ну, там стовідсотково є дуже багато зброї. Звідки така інформація про те, що там якісь а, нестачі ідуть зброї. Наразі, то, що, то, що в них загалом мало їх, якщо ми говоримо про, взагалі про війну з Росією. Так, але для, на Україну вони, ну, там нормально на, назбирали. Тому і в них є плани збирати і надалі.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.